Чи можливо самостійно впоратися із залежністю? Давайте запитаємо в одужуючих нашого центру.
Привіт, я алкоголік. Останніх 5 років я вживав чуть ли не кожен день. В цей час я намагався кинути, бо це валило мою сім'ю, мою роботу. Намагався кодуватись, намагався кинути сам. Надовго цього не вистачало. Найбільше це півроку після кодування, але повірив в те, що я здоровий, і зірвався. Тому що проблема не в крові, не в речовині, а в голові. Якщо не вирішити проблеми з собою, то пити ти ніколи не перестанеш. Я цього зробити не зміг. Тут надію, що все буде добре.
Я залежний. Багато разів пробував кинути. Залежний я від алкоголю, від інших навіть наркотиків, трави, метамфетаміну. Мені дуже часто намагалися допомогти мої родичі, але нічого не виходило. Сила волі не допомагала мені ніяк з цим впоратись. Бросав максимум на декілька днів і потім знову зривався. Мені порекомендували реабілітаційний центр, який дійсно мені зараз допомагає. Тут є хлопці, які йдуть впереді мене, які допомагають мені своїм життєвим досвідом, советами. Також є тут спеціалісти, які також можуть мене направити. І в мене є віра, що я зможу все ж таки кинути і жити нормальне життя.
Якщо у вас також не виходить, не дивлячись на ваші старання, віру в себе, подолати залежність, ми вас запрошуємо на наш тренінг-центр, де ми надамо вам можливість подолати залежність.